Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва про чудо до Святого Духа, подібна до легкого вітру, який приносить полегшення під час бурі, до сонячного променя, який розсіює темряву і приносить надію, до течії джерела, яке очищує наше серця і розум, повертаючи наш внутрішній мир і рівновагу. Коли ми відкриваємо з надією Святого Духа, ми дозволяємо Йому здійснювати зміни, які ми не змогли б здійснити самостійно. Його присутність як бальзам на наші рани, як оаза посеред пустелі, що надає нам сили і витривалості. Перед обличчям труднощів. Ось чому в ці непрості часи ми звертаємось до Святого Духа з довірою і смиренням, бажаючи відчути Його чудодійну силу і любов, яка здатна перетворити наше життя і світ навколо нас. Нехай наша молитва буде подібна до полум'я, яке запалює наше серця і веде нас до нового світлого розуміння та істини. Нехай Святий Дух зійде на наше життя, творячи чудо, яке змінить наші долі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Духу Святий, Утішителю Божий, дякуємо за Твою присутність у нашому житті, за Твою любов, що оточує і захищає нас, за Твою мудрість, що спрямовує нас на правильний шлях. Сьогодні ми підносимо до Тебе нашу молитву з проханням про чудо, яке змінить наше життя. Відкрий наші серця для Твого натхнення, щоб ми могли бачити Твою могутню силу у дії. Святий Духу, просимо в Тебе здоров'я для нас і наших близьких, сили у важкі часи і надії на краще завтра. Допоможи нам подолати наші страхи і сумніви та спрямувати наші кроки на стежку добра. Духу Святий, прийди до нас благодаті і милосердям, вислухай наші прохання і дай нам відповідь на них. Господи, нехай Твій святий вогонь просвітить наш розум, щоб ми могли розпізнати Твої плани щодо нас. Просимо Тебе, Святий Духу, про чудеса в нашому житті, про знаки Твоєї присутності і втручання. Будь нашим провідником і підтримкою в кожній хвилині, щоб ми могли відчути Твою чудодійну силу. Господи, довіряємо Тобі наші наміри і бажання, віримо, що Ти є нашим незмінним спутником і сподіваємося, що Твоя благодать буде нашим спасінням, а Твоя любов нашим найбільшим скарбом. Духу Святий, нехай наші серця будуть сповнені віри та любові, та приведи нас до перемоги над усіма труднощами, щоб ми могли свідчити про Твою велич і силу. Амінь. Дякую всім, що молилися з нами. Підписуйтесь на наш канал, бо це допомагає нам розвивати наш канал. Сердечна подяка Богу.